Я різні роботи роблю, ну це моя, мені подобаються такі швидко зроблені, ну як швидко зроблені, зроблені лампи. Ця лампа з, з історією. Це збитий під Києвом гелікоптер Мі вісім російський, і я з нею зробив лампу. Це редуктор із хвоста гелікоптера, а це ракета, некерована ракета із того самого гелікоптера, ну, з таких же самих гелікоптерів. Це, що не вбиває, робить нас сильніше і служить нам іще далі. У мене була скульптура «Дівчина Калина», яку на аукціоні продали за два мільйони гривень на потреби З С У. Є ще дві схожі дівчини Калини, Мавка, Лісова Мавка і Берегиня. Вони стоять у Києві, Національний готель України. І їх теж купили, ну, готельєр купили, і потім гроші на З С У пішли.